Гетманцев знову наїхав на бізнес. Великий бізнес свого часу пролобіював собі в податковому кодексі малесенькі норми, які ніхто не помічав, але які коштували мільярди. Так сказав Гетманцев. Він зауважив, що ухиляння від сплати податків нібито це особливість українського законодавства, яка завжди існувала. Якщо середній клас, середній бізнес вдавався до різних ФОПів, до схем з єдиним податком, то великий і надвеликий бізнес, як от пише Гетманцев, робив собі такі, лобіював в податковому кодексі якісь норми, які начебто ніхто не помічав. І за словами Гетманцева, ці маленькі пролобійовані норми коштували бюджету мільярди гривень. Але от Гетманцев знову розповідає про схеми бізнесу. Але він не говорить про те, що сьогодні тисячі, десятки тисяч ФОПів в Україні закриваються через те, що він вводить нові регуляції, нові норми, і бізнесу все важче працювати. Економіка стає дуже маленькою і просто нема навіть кому продавати свої товари та послуги. Ну, такі наїзди на бізнес з боку влади, а Гетманцев сьогодні ще має владу, це палка у колеса і так слабкої економіки України. Гетманцев не тільки створює регуляції, але й дозволяє собі поливати брудом, я б сказала, платників податків. Це неприємно, тому що ми з вами, платники податків, утримуємо, в тому числі Гетманцева, на посаді. Що ви думаєте по цьому приводу? Пишіть в коментарях.